І в продовження теми понад три мільярди гривень. У Чернівцях ухвалили бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік. У пріоритет депутати міської ради поставили підтримку військових, а також освіту, житлово-господарські питання та соціальну підтримку населення. Подробиці далі. У порівнянні з минулорічним бюджетом міста головний фінансовий документ Чернівців на дві тисячі двадцять третій рік виріс майже на двадцять відсотків. Це стало можливим завдяки збільшенню податків на доходи фізичних осіб та податків, які надходять від військовослужбовців. Також на формування бюджету позитивно вплинув і акциз на тютюн та пальне. Розподіляли кошти міста за класичною схемою пріоритетів – освіта, Ж К Г та соцпідтримка. Втім, цього року все ж таки на першому місці підтримка української армії.
В пріоритеті стоятиме це підтримка армії, а, звичайно, всі, всі ті кошти, які за, за, закладені в бюджеті, ми будемо витрачати і на дороги, і на закупівлю громадського транспорту, але все залежить від, від ситуації на фронті.
Тож на підтримку військових Чернівецька міська рада виділила сорок шість мільйонів резервного фонду.
Коштів, але наскільки я пам'ятаю, на цей басейн.
Сюди ж увійдуть залишки з цього року, а це приблизно ще п'ятдесят мільйонів.
І, можливо, в цьому розрізі можна буде вже, що ми дійдемо думки, що потрібно розривати договір.
Таким чином, резервний фонд буде складати майже сто мільйонів гривень.
Щодо створення комісії вивчення доцільності реконструкції.
Кошти на підтримку армії спрямували в резервний фонд для того, аби за запитом Збройних сил України міська рада могла оперативно виділити фінансування.
По програмі Кабміна були виділені кошти на будівництво олімпійського басейну на вулиці.
Окрім військових, підтримати вирішили й освітян.
Я думаю, обласна військова адміністрація так само в цьому зацікавлена, тому що це потім ляже на їхні плечі, на їхні, на їхні.
На їхні потреби передбачили понад мільярд двісті гривень.
Левова частка, звичайно, це те, що стосується заробітної плати наших педагогів, це наша дошкільна освіта, наші позашкілля і заклади, які у нас утримуються в галузі освіти. Крім цього, майже понад шістдесят мільйонів гривень буде спрямовано на забезпечення харчуванням дітей в закладах освіти. Це і пільгові категорії, це і внутрішньо переміщені особи.
Крім того, цього разу, враховуючи ситуацію в країні, управлінню освіти виділили більше дванадцяти мільйонів гривень на закупівлю генераторів для шкіл та садочків. Також додаткова сума – більше двадцяти мільйонів – передбачена на встановлення відеоспостереження у закладах освіти і проведення необхідних протипожежних заходів. А ось житлово-комунальне господарство отримало майже вісімсот мільйонів гривень. За ці кошти планують продовжити активно ремонтувати дороги в місті, оновлювати вуличне освітлення та проводити реконструкцію скверів і комунальних установ. Між іншим, обіцяють передбачити і ремонт бомбосховищ та укриттів, адже війна неабияк вплинула на життя кожного міста України.
Наш департамент інфраструктури врахував в своїх витратах на бюджет двадцять третього року, вони врахували понад чотири мільйони гривень на поточний ремонт бомбосховищ. Враховані так само видатки у в освіти на ремонт бомбосховища. Тобто, так, звичайно, такі витрати, от вони специфічні, але вони у нас є.
сорок мільйонів гривень з бюджету планують направити на заходи з енергозбереження, а саме утеплити пологовий будинок, центральну міську лікарню та інші комунальні установи. Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік депутати підтримали одноголосно. За проголосувало двадцять два народні обранці, які були присутні на засіданні.
Я за, задоволений, що ми сьогодні його прийняли. Ну, звісно, особисто я хотів, щоб він був ну, значно більше, і хотілося, щоб ті кошти ми Втрачали всі там на, на комфортне проживання в своєму місті, але ми розуміємо, що у нас в країні йде війна, і певна частина коштів, вона, звісно, піде на підтримку української армії.
Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік ухвалений, втім депутати переконані, швидше за все документ прийдеться переглядати, коли країна перейде на мирні рейки. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.